Програма безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на електроощадні LED-лампи стартує з 16 січня у режимі бета-тестування. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. На першому етапі планують замінити до 500 тисяч ламп у шести регіонах України. Після цього орієнтовно за 2 тижні проєкт запуститься у звичайному режимі по всій території України. За словами Шмигаля, кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Увесь процес буде максимально простим і швидким, запевнив прем'єр. У зв'язку з ракетним терором Російської Федерації Україна для подолання дефіциту в енергосистемі потребує підтримки міжнародних партнерів. Одним з проєктів Єврокомісії стало фінансування закупівлі 30 мільйонів світлодіодних ламп.
Сьогодні уряд ухвалює рішення, завдяки якому суми в комунальних платіжках будуть ще меншими. Мова йде про програму безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів.